Влад, ну розкажи, який настрій перед матчами з Прикарпаттям, як проводили тренування, чи готові до першого бою?
Та ну я скажу, що у нас бойовий настрій. Я вважаю, що ми підготувались дуже гарно. Були гарні. Ну, була тяжка робота, була робота із м'ячем, але я вважаю, що на Прикарпаття ми дуже гарно настроєні, і я вважаю, що ми дамо бій цій команді.
Ну, сьогодні яке було тренування перед матчем, як працювалося там?
Сьогодні ми напрацьовували тактичні заняття, були стандарти, ми розібрали суперника. Ну, квадратики такі були, там пожартували, посміялися. Гарний настрій на гру, я вважаю.
Згадай матчі контрольні, який матч найбільше запам'ятався, де сподобалися дії, який не дуже вдався.
Та, ну, всі матчі були цікаві. Щось, десь були помилки, десь щось відпрацювали, моменти тактичні. Я вважаю, остання гра мені сподобалась, коли ми виграли 5-3. Дуже гарні були відкривання зони, які ми напрацьовували і на тренуванні, і дуже було гарно, коли це у нас получалося в грі. Все сподобалось.
Ну, у Прикарпатті буде грати Дмитро Шинкаренко. Як ти вважаєш, там зустрінетеся з ним на фланзі десь або на полі?
Та я вважаю, що я його знаю. Цікаве буде протистояння між нами. Там тренер жартував, що там коефіцієнти на матч дають, що там Шинкаренко проти Шинкаренка. Знаю, я вважаю, що цікаво буде подивитися. Тим паче, що він грав в Гірнику, я його знаю. Цікаво буде.
Він грає на правому фланзі, а ти будеш діяти більше в центрі, мабуть.
В центрі так буде діяти, але коли буде в обороні, буду зміщатися трошки лівіше. Тому, я думаю, зустрінемося на одному фланзі і буде цікаво.
Тобто будеш шукати свого товариша.
Так, буду шукати. Трішки в ножку, трішки м'яч може там бути, що завгодно там. Я знаю його, він такий хлопець.
Тобто ти будеш так грати, чи він?
Там може і він, може і я, там все що завгодно може бути. Я і себе знаю, і його, так що там так.
Ну і погода, мабуть, сплутала карти. Сонце, дощ. Як вважаєш умови, які будуть?
Та ну, я дивився трошки прогноз погоди, там, мабуть, буде дощ, але ми ж всі професіонали, там шукаємо бутси під під траву, тому я вважаю, що погода не повинна там сильно вплинути на це. Ми повинні в будь-яку погоду грати і показувати свій рівень.
Ну, як вважаєш, не буде той матч, як ото з "Металургом" був тут, поле таке було важке.
Та не хотілося, щоб так було, але може так і случитися. Ми повинні готуватися до всього. Якщо так буде, то буде.
Ну, колектив вже створився у вас, новачків багато. Як вважаєш, чи вже часу було достатньо познайомитися, зрозуміти один одного?
Та я вважаю, що так. Тим паче багато хлопців з Дніпра. Ми друг друга, можна сказати, знаємо. Колектив створився. Я думаю, ви завтра це побачите, що у нас є і характер, бійцівські якості. Я думаю, все буде на футбольному полі видно.
Денис, ну розкажи, як команда зараз готова до старту, чи є хвилювання, як тривала робота, ну як хлопці себе відчувають?
Я вважаю, ми доволі непогано підготувалися, зробили колосальну роботу, виконали, тому жодних хвилювань не відчувається в колективі. Всі налаштовані на позитивний результат, на хорошу роботу. Вважаю, що ми гідні вирішувати задачі, поставлені керівництвом.
Ну, були випадки в тебе в команді, коли багато новачків, ось новий колектив створюється. Це може ти на краще, що багато хлопців нових, друг друга звикають.
Так, це, звісно, цікаво працювати з новими хлопцями, свіжі думки. Також дуже добре, що всі налаштовані як один організм працювати на благо команди.
Ви вже перейшли на поле з натуральним покриттям. Як цей перехід відбувся? Як відчував себе з переходу зі штучного на натуральне покриття?
Чесно сказати, трошечки важкувато, але це нормальна практика, всі команди через це проходять. І вважаю, що ми доволі непогано впорались з цим переходом. Мінімум травм було. Все добре, позитивно.
Ну і розкажи, як ти до "Гірника-Спорт" прийшов, як там таки відбувся цей процес?
Команда подобалась за стилем гри. Приєднався з тренером, зв'язався, домовились про перегляд, попрацювали на зборах і вирішили домовитись про співпрацю з клубом.
Найперший матч, що найголовніше в ньому буде? Чи це, ну, добре, що вдома граєте?
Так, безумовно, рідні трибуни, це нам в якійсь мірі допоможе.
А так, в цілому, нічим не відрізняється, мабуть. Все залежить від нас.
Ну і про Прикарпаття щось вивчали, чи знаєш, що за суперник це?
Так, дуже багато роботи було виконано у залі теорії. Непогано розібрали суперника. Сподіваюся, це нам допоможе у грі.